Щоб запустити моторчик, нам потрібна батарейка, два проводи і цей же самий моторчик. Беремо батарейку, приложуємо один червоний провод до плюса, другий жовтий у мене тут до мінуса. Тепер беремо наш моторчик, приложуємо сюди жовтий, а до цієї штучки приложуємо червоний. І у нас починає крутитися моторчик. Тільки це важко робити. І у нас робить моторчик уже.